У місті Самборі вже понад 10 років працює центр позашкільної освіти, який розміщений у стародавній будівлі, пам'ятці архітектури 21 століття, яка знаходиться в центрі міста і дає змогу навчатись та розвивати свої творчі здібності.
Мене звати Ірина Стефаненко, я методист Центру позашкільної освіти міста Самбора дослідницько-експериментального напрямку. Не гарантую, що всі ці події, які я розповім, відповідають точній реальності, тому що було опитано дуже багато людей і різними версіями. Але основна версія така, що до Другої світової війни у цьому центрі позашкільної освіти була вілла вельможі, єврея за прізвиськом Вайнер. Цей єврей був настільки заможний, що ця вілла була не єдина у місті Самборі, оскільки в нього було троє синів, і кожен з тих трьох синів мав по своїй віллі. Перед війною вони виїхали, покинули кордони України. І, відповідно, будинки пустували. Після Другої світової війни, це 46-й рік, до нас у Самбір приїжджає подружжя Прокопенків. Микола Васильович Прокопенко з дружиною. Микола Васильович Прокопенко – це відомий художник, самбірський і не тільки, тому що він входив у спілку художників України. І розумієте, що післявоєнні роки це і розруха, це є і голод, і так далі. І дуже багато дітей бродили вулицями Самбора безпризорники. І вони вирішують з дружиною написати листа Сталіну, генеральному секретарю Сталіну, про те, щоб він віддав оцей будинок для занять з такими дітьми. Хочу сказати, що їхнє прохання розглянули успішно і дали дозвіл віддати місцевій владі, дали дозвіл і чи наказ віддати оцей будинок Дітям, щоб вони займалися якимись улюбленими справами. І так зародився бувший будинок піонерів. Його перезивали відповідно що кілька років. Зараз він називається комунальний заклад Центр позашкільної освіти. Але до комунального закладу Центр позашкільної освіти у Самборі існували позашкільні установи. У 2011 році вирішили скоротити всі позашкільні заклади і на сесії Самбірської міської ради затвердили одну єдину назву комунальний заклад Центр позашкільної освіти міста Самбора, а всі позашкільні заклади, які знаходилися, стали її напрямками.
А детальніше про роботу гуртків розкажуть їхні керівники.
В комунальному закладі Центрі позашкільному освіті я працюю вже четвертий рік. За цей рік в мене є три діючі групки, і кожна групка дітей з радістю приходить сюди до мене і займається малюванням. І це мене надихає працювати з дітками і здобувати нові вершини.
Мені подобається бути Марії, тому що вона допомагає завжди. Мені подобається на малюванні, бо тут я малюю.
Я люблю малювання, тому що найсмачніший чай.
Я дуже люблю малювати і я займаюся тим з самого дитинства.
Я люблю
Як людина. Як людина. Марія саме файніше розказує, як малювати. Вона найкраща. Я люблю ходити на малювання, тому що тут дуже класно. Я люблю ходити на малювання, тому що Марія найдобріша вчителька з малювання. Я люблю сюди ходити найбільше, бо тут можна малювати і тут бавитися з друзями.
Ми з вами знаходимося в кабінеті, де займається гурток вироби з природних матеріалів. Ну, з природних матеріалів це буквально ми працюємо з травою, сіном, соломою, з тканиною працюємо, з нитками. І дітки вчаться робити ляльку-мотанку і ляльку-травомотанку. Травомотанкою ми займаємося з 2000 року. Ми робимо Ось такі різні ляльки. Я в основному з дітьми працюю над тим, щоб відновлювати власне ляльку нашого регіону. Тобто ми тут більше до бойків ближче і відновлюємо бойківську ляльку. Бачите, ось і ми костюм вивчаємо, з яких тканин ці костюми виробляються. В основному все працюємо із такими природніми матеріалами. І коляда. Оця лялька називається коляда. Тобто колись, коли йшли колядувати, хлопці, дівчата виготовляли таку спеціальну ляльку і з тою лялькою ходили по коляді. А тут у нас ціла така сюжетна композиція. Ми любимо створювати сюжетні композиції, особливо я, щоб якийсь сюжет показати. Тобто отут у нас, бачите, їде на фірі ціле бойківське весілля. Ми робимо не тільки ляльки, а ось бачите, і коників, і сюжетна така композиція «Обжинки» називається. А тут діти робили колективну роботу отут на стіні. Бачите, була така рама велика. Я дала завдання дітям різного віку. Ті, що менші, робили, наприклад, хмаринки, пташки, ті, що старші, робили ляльки. І таким чином у нас така вийшла колективна робота, яка називається «Тут наше коріння». Лялька виставкова, називається Марія. Бачите, яка велика? Таких коників з трави. Бачите, які гарні. З кутасиками, коники дуже гарні.
Ви знаходитеся на заняттях гуртка. Ми не називаємося гурток, ми називаємося театр «Перші кроки», дитячо-юнацький театр «Перші кроки», в якому займаються дві групи. У нас є молодша група і є старша група. Наш театр працює 30 років. Нам цього року 30 років. Ну, що ми робимо? Ми даємо вистави, показуємо вистави. Ми готуємо з дітками. Зараз ми на такому етапі переписування ролей. Ми з ними зараз будемо ставити казку «Зайчикова хатка».
Молодша група, і ми розписуємо якраз ролі. Ну, це такий у нас найскладніший етап, тому що це довго, їх багато, сьогодні їх мало, взагалі їх багато. І вони кожен, поки не напише своєю рукою ролі, поти ми не приступаємо до репетиції, а потім вже починаємо робити репетиції, починаємо будувати мізансцени, вигородки, і, ну, так, щоб ми готуємо виставу. Це в нас відбувається досить довго. Ми отепер на Миколая ми давали виставу, правда? Гарно дуже виступили. Виступаємо багато, дуже багато. Раніше було легше, ми їздили по гастролях, Боже, де ми тільки не були. Ми були і в Закарпатті, ми були на Хмельниччині, ми були в самому Кіровограді, тоді він ще був Кіровоград. Ми мали таку дуже гарну хресну дорогу, з якою ми багато років підряд їздили.
Художньо-естетичний напрям – це бувший будинок піонерів. Сюди входить малярство на склі, юні гітаристи, творча майстерня, гурток вокалу, графіка, вироби з природнього матеріалу, драматичний театр «Перші кроки» і «Язикаті хвеськи», студія образотворчого мистецтва, художній народний колектив студії образотворчого мистецтва. Її веде якраз учениця оцього пана Прокопенка, який і заснував цей бувший будинок піонерів. У нас є ще хореографічний ансамбль «Барви». Хочу сказати, що вони об'їздили половину світу, де займають перші місця, призові, дипломи і так далі. У нас існує ще студія раннього естетичного виховання «Промінчик». Що це таке? Це діти, які не ходять до школи, так, дошкільнята, займаються різними цікавинками, включаючи і початкові кроки англійської мови також.
Я Чернецька Ірина Володимирівна, методист двох напрямків – науково-технічного та туристсько-краєзнавчого. Художньо-технічні гуртки – це є початково-технічне моделювання, моделювання іграшок, сувенірів, паперопластики. На цих гуртках діти в більшості працюють руками, виготовляють вироби з фанери, пластику, паперу. Одним словом, розвивають моторику рук, творчу уяву і естетичний смак.
Мене звати Марія Іванівна, я керівник гуртка «Паперопластика». Це мої вихованці. Ну, саме слово паперопластика вже говорить, що це є вироби з паперу. Це є техніка, наприклад, торцювання. Покажу сьогодні техніку торцювання. На цій картинці є техніка торцювання і квілінг. Квілінг – це є скручування паперу.
Найбільш поширенішою є також техніка витинанки. Покажу витинанку. Діточки, покажіть витинанки. Отакі в нас балеринки. Витинанку використовують переважно сніжинки, ми вирізаємо, ангелятка. Ну, новорічних багато виробів, це є техніка витинанка. Тепер ми покажемо вам кусудама. Технікою кусудама можна створити будь-які кулі. Оце такі кулі, це є техніка кусудама. Кусудама це може бути тільки з'єднано без клею, а можна деталі з'єднувати, склеюючи їх. Ну, виходять дуже гарні кулі, які ми виготовляємо на ялинку. Ялинкові прикраси ми з них робимо. Такою найпоширенішою технікою це є техніка орігамі. Орігамі такі чудові тюльпани. І можна, є ще модульне орігамі. Коли ми складаємо дуже багато модулів, із цих модулів ми тоді робимо виріб. Така картина виготовлена технікою квілінгу і рамочка зроблена технікою орігамі. Ще дітки роблять такі вироби. Це є із склеювання різних будиночків із розгорток. Це з розгорток вони вирізають і по лініях, де лінії суцільні, вони вирізають, а штрихами вони згинають. Це є згинання паперу. Ще ми робимо такі листівочки, 3D-листівочки. До Дня матері ми виготовили таку листівочку. Але найбільше діткам подобається, що? Рухливі іграшки. Оце такі рухливі іграшки, всі люблять ці рухливі іграшки. Тут ми додаємо шнурочки, різні ниточки, тоді вони рухаються і дітки люблять такі вироби. Ну, ще до паперу ми можемо додавати якісь додаткові матеріали, тоді вже виходить композиція. І ще в паперопластиці є така техніка, як гофрування паперу. Це є долинки і гірки. Отакі гофрування, колись завжди ми такі вітрячки робили. Оце є гофрування паперу.
У нас науково-технічний напрямок – це є автомодельний, комп'ютерний, юний картингіст, тобто у нас є картинг, юний умілець, паперова пластика, кордові моделі у приміщенні, виготовлення сувенірів. Є ігрова кімната, оснащена плазмою, оснащена інтернет-дошкою, оснащена різними технічними засобами, де діти можуть набувати різні навички ігрові, освітні і так далі.
Щодо роботи туристсько-краєзнавчого напрямку. Робота даного напрямку сприяє розвитку національного патріотичного виховання. Ми зараз живемо в нелегкий час, тому то є одне з найважливіших питань, яке ми мали втілювати у життя, а саме формувати активну громадянську позицію нашої молоді.
Туристсько-краєзнавчий напрямок. Сюди входять юні гросмейстери гурток, тобто це діти, які люблять грати шахи, юні екскурсоводи, літературне краєзнавство, рюкзачок, вишивка, пішохідний туризм, козацько-лицарський гарт.
Діти беруть активну участь у обласних шахових турнірах, також проводяться шахові турніри тут на місці. Також гуртківці та керівники гуртків двох напрямків беруть активну участь у різних міських конкурсах, виставках, заходах, майстер-класах, створюють різні виставкові дитячі роботи і виставки у нас в закладі, беруть участь у обласних відкритих фестивалях, конкурсах з орігамі, паперопластики, комп'ютерної графіки, роблять різні заходи.
Я Платко Оксана Любомирівна, працюю заступником директора з навчально-виховної роботи у Центрі позашкільної освіти. Розкажу вам зараз коротенько про роботу еколого-натуралістичного напрямку. Щороку вихованці цього напрямку приймають активну участь у конкурсах та акціях, бо впродовж року ми майже приймаємо участь у 20 конкурсах. Діти з задоволенням приймають участь у таких виставках обласних, як «Квітковий вернісаж», «Новорічна композиція», «Український сувенір», «Природа, фантазія, творчість». Також проводиться ряд акцій, як «Пташина їдальня», «Збережіть життя ялинці», «Первоцвіти просять захисту», де діти є активними учасниками цих акцій і ведуть просвітницьку роботу. Також діти приймають участь у конкурсі, такому як конкурс на кращу навчально-дослідну земельну ділянку. У нас на території закладу є невеличке відділення, де є навчально-дослідна ділянка, і діти там закладають досліди, ведуть щоденники дослідницької роботи і тоді готують відповідний конкурс на Львів.
Натуралісти садять різні рослини, відповідно за ними спостерігають за їхнім ростом, описують і так далі. Це любування природою, юні натуралісти, дитячий екологічний рух, юні друзі природи, природа рідного краю, флористика та фантазія, далі юні квітникарі, аранжувальники і екологічна майстерня. Якщо ми візьмемо дослідницько-експериментальний напрямок бувшу малу академію, це означає, що там займаються тільки старшокласники. Тобто вони пишуть науково-дослідницькі роботи і захищають ці роботи у Національному університеті імені Івана Франка, місто Львів.
Розвиток дитини – це важлива складова її виховання, а центр позашкільної освіти дає змогу дітям знайти себе у гуртках, які їм до душі.